Добрий день усім. З вами канал Дядько Роман. 21 вересня. Попросили нас сьогодні зорати города. Дядько Роман каже, та мокро, яка оранка. Вчора майже цілий день дощ ішов. Ні, каже, давай їдь, каже, орати. Хорошо, приїхали. Мочар такий, що це жесть просто. Дуже мокро. Попробували донизу, ну вроді йде, ну, значить під гору піде. Точно. Юмезик, звісно, дивує. Гля, як валить. Донизу другою, до гори першою. Буксує. У колесо ми ліве приспустили. Та й вроді як нормально, бо все позавчора орали. Дуже мокро було після картоплі, то дуже важко оралося. Там внизу дуже мокро. Пішов. Блокіровки немає, є тільки тормоза. Важко, но йде. Я думаю, була б блокіровка, та й взагалі б поярче було. А так ні моста переднього, ні блокіровки, нічого немає. Але в планах є зробити блокіровку і поставити моста. Мабуть, з Т-40. Більш за все. Ми вже трохи посіяли. Ну, не все, звісно, але що встигли. Бо залили дощі, і ні сіяти не можна, нічого не можна робити. Поле не оране. Треба буде орати. Двигун вирішує все. Йому б ще турбіну. Та ти що, який би трактор був. Йой, цього хватає з головою.
Але буває, що хочеться й турбіну. Але проти Д-65 цей двигун взагалі виграє, це капець. Відколи ми його поставили, вже, мабуть, п'ятий рік. Він радує і все. А то Д-65. Зробили все чітко. Поїхали в оранку і вал на двоє. А ще дядько Роман після Молдавана як сяде на ЮМЗ, та як нажме йому, та й викинули колінвала. Штук три точно поміняли. А відколи цей двигун, претензій ніяких. Витримує. Аж димить, бідний. Буксує що знизу, що догори. Там ще один город згорати. А раз перемістимось в кабіну. Нема блокіровки, то хоч тормоза спалимо.
Може, це Гліб косив?
Може, й глібом. Та харе вже. Спалите тормоза.
Самий лучший трактор у світі — це Т-70 Молдаван. А це все велосипеди.
Ова.
Був би в мене Молдаван, я б вам показав, як треба орати. До коліна.
Якби було трохи сухіше, була б гарна оранка. А так мокро. І прикидає погано, і зовсім не те. Хто там пише, що плуг не налаштований, все там налаштоване, просто плуг такий попав. Коли був молдаван, була велика швидкість, от тоді він і прикидав гарно. А в ЮМЗа ж все одно немає такої швидкості великої. От він так і не прикидає. Ще як сухо, да, тоді і хороша оранка прикидає, углосніми працюють. А якщо зараз углосніми зняти, то це ж взагалі жесть. Зараз все буде стояти, вся стерня буде зверху. А так відколи углосніми, то хоч прикидає гарно. Ну, глибина тут бачите яка. Важко йому. Молдаваном батько літав шостою по рівному, бувало й сьомою. Згори взагалі восьма, він лупив капітально, там такий бешений двигун був. Жалко, що ми його не оставили тоді. Ну, не такий, звісно, двигун, як цей. Цей теж хороший, ну все одно щось не те в ньому. А от той двигун бешений дуже був. Ганяв він капітально. Це теж двигун молдавановський, але щось в ньому не те. Ми в нього ще не лізли. Ну, дивилися, вскривали, але нитки ГРМ ми не дивилися. Щось там може не так, може шестерні неправильно складені, чи ще щось. Хто його знає. Ну, щось не те, він чахкотить, чомусь не робить нормально. І топлівна ця не дуже. Колись з часом ми до нього подивимося. Що там по тих шестернях. От цей, що двигун у нас на МТЗ, цей робить дуже гарно. Але що він уже кончений, його непонятно скільки год назад робили. І масло жре, і тяги в нього немає. Але все одно він робить. Вже скільки років у нас, і він все одно робить. А до цього ми колись подивимось, дойдуть і до нього руки. Оце таке, глядачі, підписники. Д-65 двигуна не так було б чути. Але МТЗовський цей Д-240 оре так, що це капець просто.
Кричить бідний. Дуже мокро орати. Нам ще на полі треба орати. Але, мабуть, більше всього, що будемо юмезом орати. Бо МТЗ навіть не знаю. Колеса стоять неправильно. Треба їх переставляти. Але ми не дуже й хочемо, бо після оранки їх назад прийдеться переставляти, щоб рівномірно стерло протектор. Та й грузи треба на нього чіпляти. І ще й до того всього він не тягне. Бо четвертою орати. Дядько Роман мене постійно обходить, я йому мішаю. Та й можливо, що будемо юмезом орати все. Побачимо. Може підсохне. Но МТЗові дуже важко. І теж ні блокіровки немає. Тормоза тільки є на одну сторону. Так що побачимо, як воно буде далі. Дядько Роман не міг попасти. Дві борозни і не може виїхати. Ось таке болото, як бачите. Оце таке болото. Гля, як пішов. Добре, що тормоза є. Стерня, правда, на цьому кускові стоїть, але нічого не зробиш. Тут краще. Мокро дуже. От і все. Пізно я трохи включив камеру, бо дядько Роман тут таке витворяв. Трохи я пізно. Тут саме мочар. Не зазняв контент. Ну нічого. Дядько Роман зараз вернеться. Тут теж мочар. У нас сонечко виясняється. Може бути погода. Знаю, встигнемо досіяти, не встигнемо. Бачимо.
Хорошо пішов. Так, будемо прощатися. Бо це вже все на сьогодні. Може, ще щось зараз цікаве буде. Не знаю. Перелізу на цю сторону. Вихлопна вже крутиться як хоче. Так, зажати колеса треба. От такої вібрації провертається. Так, ну все, прощаємося. Всім мирного неба, здоров'я, гарних врожаїв. Будемо завершувати та їхати додому, відпочивати. Всім пока і до нових зустрічей.